Shopkins, Shopkins.
Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Холостяк.
Друзі, вітаю вас! Це довгоочікуваний фінал шоу «Холостяк». Наші фіналістки Леді Помада, Сьюзі Смузі та Печенюшка. Саме так, друзі, ми всі чекали цієї миті. Кому ж батон Крутон віддасть останню троянду? Як наші конкурсантки провели цей тиждень?
Холостяк.
Краса! В житті не бачила нічого прекраснішого.
Я теж. Іди до мене, Белла. Ми створені одне для одного.
Поглянь, яка сукня! Просто шик!
Sacrebleu.
Що? Ви бачили цю сукню?
Холостяк.
Обіцяю, сьогодні буде найромантичніше, найчарівніше побачення в її житті. Ну, якщо Сьюзі Смузі таки з'явиться.
Ой, а я геть забула про побачення. Я, типу, взагалі беру участь у шоу тільки заради троянд. Вони такі гарні. Чекай, ти, типу, це знімаєш?
Холостяк.
Chérie, дозволь показати силу і виграти для тебе приз. Мабуть, це якийсь жарт. Глянь на moi. Ходімо, не будемо марнувати часу на поламаний автомат.
Бомбочка!
Печенюшко дорогенька, будь ласка, прийми цю троянду, ти перемогла.
Що ж, перший сезон шоу «Холостяк» завершився. Дякую, що були з нами.
До зустрічі!